Добре утро, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, ранок встала, попила водички, розімнялася, пішла на вгород, подивилася, що там в мене. Надо ще, дивлюся, сьогодні кабачата зібрати та трошки огірочків. Вже назбирала кабачків, буду ще робити, ну, скажу, що. І назбирала, друзі, малинки ось на сніданочок. Я думаю, вам видно. Но я зараз буду її закручувати. Зараз я вас трошки отак нижче, друзі, опущу, якщо в мене, я думаю, отако. Хоч би ви не впали. І буду робити лаваші собі, друзі. Я кави вже наколотила ще раз, чи зробила, як правильно сказати. Друзі, беру ось творожок. Хто каже сир, я кажу творожок, друзі. Ну, так я кажу. Отак ось, дивіться. Зроблю два. Вони невеличкі будуть. І зверху буде малинка. З малинкою зроблю. Малинка і жовтенька, і красненька. То і так, мабуть, хватить, бо й не замотається. От так, друзі. Такий буде, як пиріжок. От так от. От так. Я б то зробила більше. Оцей лаваш, що я перерізала щось, можна було б на один. Ну, щось у мене лаваш, наче і то як він довгенько полеже, так ламається. А це і свіжі, а все одно щось, не знаю, невдочні трошки. Ну, нічого. Нічого. Отако. Сюди ложечку хватить. Отак, ложечку творожка і малинку. Так, що ти подаєш, малинка? Її, вроді би, друзі, небагато, але для себе отак і я піду. Вирву, і є нам вітаміни. Так. І це, друзі, отак от замотую. Я без цукру, та на що ще, як воно малинка. Та я ніколи цукру не додаю.
От так, друзі, дивіться, які в мене два лавошика. О, один і другий. Щас я, друзі, на мікроволновку поставлю, нагріються, їх можна піджарити. Як піджарити, вони не будуть отак розпадатися. Ну, я, друзі, у мікроволновці. І оце в мене буде такий сніданочок. Оце, дивіться, два лавашика і кава. І оце мій сніданочок. Так, друзі, вийшла на подвір'я і йду в магазин. Дівчата ось лежать тут, як завжди. Да, дівчатки? О, он, Люсь, чи то, ну да, Люся. Так, все вроді би на місці, вітри в нас, дівчатки. Ну, вони по всій Україні. Показую, яблучки цей рік начіплялися. Той рік не було. Взагалі-то кожен рік у нас тут бувають яблука. Вони й осипаються дуже. Ну, їх як багато, вони тоді дуже малі. Це в нас сніжний кольвій, це яблуня хороша. Так, ну а я йду. Іду, дівчатка, по своїй вулиці, дівчатка і хлоп'ятка. Так, іду далі. Далі, далі до магазину. Дійшла до берізок. Це я вже вам не раз показувала цю доріжку. Це коли я йду не в центр, а на автоколону. Пам'ятник я цей показувала вже. І це в нас міні-парк «Берізка». Це на одну сторону тут ось берізки, лавочки, на другу сторону лавочки тут. Алейка така. Ну, а я йтиму в ту сторону до автоколони. Так, мої хороші, що купили? Сир, йогурт, йогурт без цукру. Це мені таке захотілося. Кетчуп лагідний два. Дальше.
Майонез. Ну, взяли на всяк случай. Так, тоді вівсяні пластівці і рис. Я ціни не кажу, бо не знаю, де і чек той. Дальше. Молочко, молочко і сметанка. Дальше. Лаваші два. Лаваші дуже вкусні. Лаваші — це солодкий сир, це солоний сир. Дальше сода, творожок, масло. Дальше фініки, фініки. І тоді взяли вермішель, ну як, макаронні вироби твердих сортів. Це бантики, а це такі ружки. Ну, це бумага, мило, шампунь, і ще мило. І оце, друзі, таке сьогодні купила. Колбасу, м'ясо, то ми беремо у фермерському, у нас зараз є, то ми таке і не брали. До побачення вам, мої хороші. Здоров'я вам, миру, благополуччя, всього вам найкращого. Заходьте, друзі, я буду вас чекати.